Друзі, радий вітати вас на Житомирщині в господарстві Сокільча на демополі компанії Сингента. Наразі знаходимося на посіві кукурудзи, який відбувався двадцять третього квітня. Попередником на даному полі був озимий ячмінь. Перед посівом вносили карбамід в двісті кілограмів на гектар. Е, сіяли кукурудзу з густотою сімдесят дві тисячі на гектар і на глибину чотири-п'ять сантиметрів. Перед посівом було внесено гербіцид, е, Примекстра Голд у нормі три і три літра на гектар. Як воно спрацює, покажемо трохи згодом, а поки що давайте перейдемо далі на соняшник. Щодо соняшнику, е, сіяли так само двадцять третього квітня. Попередником на даній культурі була кукурудза. Перед посівом, е, внесли карбаміду двісті кілограмів на гектар і внесли, е, Примекстра ТЗ Голд чотири з половиною літра під культивацію. Сіяли соняшник з нормою шістдесят дві тисячі насінин на гектар на глибину п'ять сантиметрів. Це по пропашним культурам все. Давайте послухаємо нашого технічного експерта Євгена Буюна по озимим культурам.
Знаходимось на ділянці, де висіяна у нас озима пшениця. На даній ділянці було проведено комплекс захисних заходів, які включали застосування таких продуктів, як Аксіал Крос. Чому використовували? Тому що на даній ділянці є розвиток злакових бур'янів, конкретніше це мітлиця, і, як показує практика, це суттєвий недобір урожаю в майбутньому. Тому було прийнято рішення застосувати гербіцид Крос Спектро, Аксіал Крос, який дозволить нам вирішити питання як злакових бур'янів, так і дводольних. Застосовували місяць тому і на сьогоднішній день маємо прекрасний результат по роботі. Можна поспостерігати по чистим міжряддям і відсутності як злакових, так і дводольних бур'янів. В якості першого фунгіцида було застосований продукт Тілт Турбо. Це продукт, який дозволяє досить ефективно контролювати борошнисту росу септоріоз. Також у баковій суміші було застосовано ріст-регулятор в нормі чотириста грам на гектар продукт Моддус. І е, також відмічаємо м, досить вдале спрацювання, тобто вдалося потрапити в тридцять першу фазу по бі бі сі ейч і, в принципі, скоротити перше міжвузля, от воно е, півтора до двох сантиметрів максимум становить і, в принципі, має міцну структуру, що говорить про те, що продукт, в принципі, спрацював і спрацював так, як треба. Також на посівах присутні ознаки холодового стресу. От вони в вигляді отаких підпалів кінчиків. Розвитку хвороби тут немає ніякого. Тому другий фунгіцид було використано продукт Міравіс Нео в нормі літр на гектар для того, аби захистити прапорцевий підпрапорцевий листок. І на сьогоднішній день тиждень віднесення пройшло, ми бачимо абсолютно чисті листки.
По плану е, тут ще має використовуватись продукт Міравіс Ейс по колосу, але ну, будемо виходити із ситуації, яка буде складатися на даному полі в майбутньому. Знаходимося на ділянці озимого ріпаку. В цьому сезоні непроста ситуація в аграріїв склалася е, з цією культурою, тому що спочатку посів, е, відсутність вологи, питання отримання дружніх сходів. Пізніше в цьому вже сезоні рання весна, відсутність позитивних температур негативно впливали, ми можемо відмічати розтріскування стебла, деформації, зниження температури спричинило часткова втрата квіток. Ось тут ми також можемо це відмічати, тому досить складно з цією культурою було в цьому сезоні, багато питань виникало. На даному полі вперше захист гербіцидний було використано весною, це вже я говорю, було використано продукт Фюзілад Форте в нормі півтори літри на гектар для того, аби проконтролювати злакові бур'яни і питання падалиці. В якості інсектицида проти квіткоїда було використано продукт Пленум, досить висока ефективність, відсутність шкідника. В якості фунгіцида було застосовано продукт Сетар. Також з кожним обробітком було використано продукт Квантіс, це антистресант на основі амінокислот і деякого мінерального живлення, який рослинам допомагав значно легше перенести оці температурні коливання. Пізніше е, плануємо застосувати продукт Міравіс Макс з відповідною нормою. Ну, тоді вже по факту будемо визначатися по стану, по наявності хвороби. Ось такий стан спостерігаємо і побачимо, що це нам, який нам результат принесе це поле.